Привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми з вами давно не бачилися, вже, напевно, тижнів зо два. І зараз трошки хочу з вами привітатися, побачитися, бо все-таки скучила. Трохи покажу вам, що познімала за останні 2 тижні. Не дуже багато насправді, але щось трошки та є. Сьогодні в нас п'ятниця, чорна п'ятниця, ну, але я не ходила на такий грандіозний шопінг, забігла в Юск більше так подивитися, що там, як там. В Юску купа народу. Всі купують пледи і свічки. Але загалом по магазинах є трохи так людей, є якісь знижки, але я вирішила, що мені цього разу нічого такого не потрібно. Купила якісь тільки дрібнички, можливо, що навіть зараз покажу вам. Вже давненько не знімала відео і нічого, в принципі, зараз не вишиваю, тому що поки є денне світло, я роблю більш якусь таку пріоритетну роботу. А вечорами, якщо з'являється світло, або, скажімо так, коли... От хто не дає мені нормально записати відео. Коли з'являється світло, то теж роблю якусь таку роботу по дому. Але зараз є трошки часу, зараз заряджений телефон, тому вирішила з вами привітатися, показатися. Скоріш за все, цей влог буде таким коротеньким, але я все рівно рада з вами побачитися, рада зустрітися, хоч так віртуально. І сподіваюся, скоро буде нагода якесь трохи довше відео зняти. Можливо, буде час і освітлення, щось таке рукодільне зняти. Отож, до скорих зустрічей і приємного перегляду. Поки не сів телефон для влогу і для історії, смажу цибулю. Оскільки не можу включити блендер, то порізала квашену капусту відварену. Там тісто на пиріжки і будуть смажені пиріжки до свічки. От таке в нас тепер життя. Але нічого, не жаліємося. Зі всього викрутимося і все буде добре. Отак мене виручає моя суперлампа. Пиріжки смажаться, тісто розкачується. Коротше, робота робиться, навіть коли нема світла. Як би не старалася Росія тероризувати нас, їй не вдасться нас зламати. І з кожної ситуації ми з вами знайдемо вихід.
Сьогодні понеділок, робочий день, але ми собі зробили вихідний і спонтанно вирішили поїхати в Івано-Франківськ на каву. Зараз ще заберемо друзів і помандруємо трошки сьогодні.
В Івано-Франківську ми були не дуже довго, буквально 2-3 годинки, погуляли центром міста, перекусили. І знаєте, такі спонтанні поїздки, вони важливі. І якщо є можливість кудись так поїхати хоча б на півдня, то скористайтесь такою можливістю, тому що це дуже гарне перезавантаження. Хоч і погода була не зовсім мандрівною, але я рада, що ми відвідали Івано-Франківськ, а всім франківчанам, які дивляться мене, передаю привіт.
Це в мене такий собі чорноп'ятничний шопінг. В Юску взяла такі рушнички. От тільки починаю знімати, і цей ніс приходить мені допомагати. Давай, давай, йди звідси. От такі кухонні рушнички, звичайні. Тут 3 штучки і коштували вони 165 гривень. Там є такі ще з квіточками, однотонні, 2 штуки в комплекті і коштують 200 гривень. От. Ну, але мені такі підходять і мені подобаються якраз такі простенькі, класні. В магазині Тортіно, це такий кондитерський магазин. Якщо не помиляюсь, то, можливо, навіть мережа. Взяла такі вирубки для тіста, формочки. І я думаю, вони мені знадобляться не лише для тіста, не лише для пряників. У мене є ще такі схожі в формі зірочки і є також в формі пряника. Так, всі послухаємо, як Мія п'є воду. <laughs> В формі зірочок і в формі пряника. І там же, в цьому ж магазині, я взяла такі форми для кексів. Це такі картонні, їх тут 10 штук. Смужки, вони тут щось таке нагадує різдвяне, якраз такі кольори. І одна така упаковочка 16 чи 18 гривень. Я взяла дві. Наступний товар, <laughs> який я придбала, це те, за чим я сьогодні ходила по всьому місту. Спочатку я зайшла в Єву і знайшла там отакі свічки. Але, як бачите, вони дуже такі тонесенькі-тонесенькі. Ну, але взяла 5 штук по 15 чи по 14 гривень. Але все ж я не покидала спроб знайти нормальні свічки, от такі грубенькі, які можна поставити нормально і в підсвічник, або в пляшку з-під вина. Теж дуже гарно можна її використовувати як підсвічник.
Ці в Єві я взяла і пішла далі по магазинах. Також в магазині декору купила ще фетру. У мене є якісь такі трошки рукодільні ідеї. Головне, щоб був в день час на них, тому що свої вечори я вже не планую тепер на рукоділля. І вже біля дому, у нас в італійському магазині, були отакі нормальні свічки. Вони по 30 гривень чи по 20 з чимось, по 30, здається. Взяла таких три свічки. І якраз хочу нагадати вам, скоріш за все, ви будете це відео дивитися у суботу, 26 листопада. Отож, завтра якраз в цю суботу буде День пам'яті жертв голодоморів та політичних репресій. І я б хотіла вас попросити, щоб ви не забули запалити свічку пам'яті ввечері, поставити на підвіконні в пам'ять про тих, кого знищила ця така комуністична, терористична машина. Людей, які загинули від голоду, які загинули від репресій, які загинули від Радянського Союзу, від його політики, від його терору і винищення українців. Тому завтра не забудьте, будь ласка, запалити свічку пам'яті в суботу, 26 листопада. Кожного року в четверту суботу жовтня ми вшановуємо пам'ять жертв голодоморів. І мені в руки потрапила така книжка «Чорна тінь Голодомору» 32-33 років над Тернопіллям. І от можна відкрити на будь-якій сторінці і зацитувати спогади людей, які пережили Голодомор. І тут, наприклад, спогади козак Горяєвої Марії Микитівни. Як виживали? Була корова, було молоко. Потім продали і гроші проїли. Весною збирали зелені колоски жита, але як зловили на полі, то судили. Збирали заячу капусту, а цвіт акації сушили, товкли і пекли маторжаники, так званий хліб. З буряків цукрових і кормових робили мед. Дробили і віддушували, а вижимки з буряків сушили і їли. Ми їх називали цукерки і вижили тільки тому, що були у нас ті цукерки. Також зацитую спогад Бобрівець Ольги, яка під час Голодомору проживала в селі Малі Будки Недригайлівського району теперішньої Сумської області, а нині мешкає у селі Дичків. Це біля Тернополя село неподалік. Господарства не було. Всю скотину позабирала спеціальна бригада, залишивши одне поросятко. Напевно, було замале. Таким чином ми залишились без хазяйства. Який жах був, коли ми з сестрами натрапили на пухлі трупи, які лежали у житі. Голодомор довів до того, що харчувалися жабами, а пізніше і немовлятами, яких викрадали уночі.
Запалюючи завтра свічку пам'яті про жертв голодоморів, ми не даємо собі забути про те, як винищували українців, як просто масово, масово знищували наш народ. І цей геноцид має визнати весь світ і має пам'ятати весь світ, щоб не допустити такого, щоб такого більше не можна було повторити. І зараз якраз країна-терорист Росія намагається знову і знову нас винищувати. Але ми знаємо цього разу, що їм це не вдасться, тому що вже дуже скоро їх кінець і дуже скоро наша перемога.